Доброго дня, любі малята! 12 квітня все людство святкує Всесвітній день авіації та космонавтики. Це свято з'явилось на честь першого польоту у космос людини, і тим самим воно підкреслює нестримну жагу людського роду до пізнання нового. Пропоную сьогодні трішки детальніше розглянути освоєння людиною Місяця та Марсу. Місяць – єдиний природний спутник планети Земля. Це другий за яскравістю об'єкт на земному небосхилі після Сонця і п'ятий за величиною природний супутник планет Сонячної системи. Поверхня місяця гориста, вкрита чисельними кратерами, переважно метеоритного походження, розмір яких від мікроскопічних ямок до велетенських басейнів. Земний спостерігач у різний час бачить освітлену половину місяця під різними кутами. Якщо ви уважно спостерігатимете за місяцем впродовж місяця, то відмітите, що місяць завжди видно по-різному, то тоненький серп, то круглий млинець. Інколи його кінці направлені в один бік, а інколи в інший. Це ми спостерігаємо фази місяця. Перші фотографії зворотнього боку місяця були отримані радянським апаратом «Місяць-3» у 1959 році. Людство вперше ступило на поверхню місяця 20 липня 1969 року. Першою людиною, яка залишила свій слід на місяці, був Нейл Армстронг, командир корабля «Аполлон-11». Прийшов час, і на місяць почали доставляти самохідні апарати – місяцеходи, керовані з Землі по телевізійному зображенню поверхні. Крім камер, на місяцеходах були встановлені ґрунтозабірний пристрій, спектрометр для хімічного складу ґрунту та вимірник шляху. Марс – четверта планета від Сонця, найближча до Землі планета. Планета Марс була названа на честь римського бога війни за криваво-червоний колір. Марс ще називають червоною планетою.
У ґрунті Марса є велика кількість мінералів заліза, які окислюються і надають планеті червонуватого забарвлення. На жодній планеті не буває настільки масштабних пилових бурь, як на Марсі. Ці бурі часто охоплюють всю площу планети і тривають місяцями. Марсохід – це космічний апарат, призначений для дослідження планети Марс. Марсоходи керуються дистанційно командами з Землі і передають дослідникам різну інформацію, чи є життя на Марсі, характеристика клімату та геології Марсу, підготовка до освоєння людиною. Ну що ж, любі малята, космічний простір часто називають майбутнім людства, а його освоєння найперспективнішою сферою людської діяльності. Тож продовжуйте пізнавати Всесвіт через телескопи, біноклі та просто дивлячись в небо. І до зустрічі!